Доброго дня, шановні колеги, і ми з вами сьогодні починаємо вебінар «Методи санітарно-мікробіологічного дослідження молока та виробів з нього». Хочу сказати, що молоко можна розглядати саме як універсальний продукт. Це продукт, що забезпечує і нормальний ріст, і розвиток людського організму. І цей продукт не може замінити жодний інший продукт харчування, так як молоко є унікальним за своїм хімічним складом і являє собою багатокомпонентну збалансовану систему з високими поживними, імунними і бактерицидними властивостями. Молоко та вироби з нього є дуже корисними і поживними харчовими продуктами. Вони містять всі необхідні легко засвоювані речовини, такі як і білки, і жири, і вуглеводи, і мінеральні речовини, і вітаміни, і багато інших компонентів. На цей час молочна продукція – це повсякденний і традиційний продукт харчування, який споживається усіма віковими групами населення, причому населення не тільки нашої країни, але і інших країн. Саме тому якість і безпека цієї групи продуктів має бути гарантована. До безпечності та якості молока та продуктів з нього пред'являють особливі вимоги, оскільки відповідно до переліку харчових продуктів та за ступенем забруднення мікроорганізмами і за частотою випадків харчових отруєнь, розробленими Всесвітньою організацією охорони здоров'я, молоко і молочні продукти віднесені до першої категорії як ті, що найчастіше служать прямим джерелом харчових отруєнь. Давайте з нами, з вами познайомимося. Я Калініченко Світлана Вікторівна, я доктор медичних наук, працюю в Державній установі Інститут мікробіології та імунології імені Мечникова, це у нас місто Харків. Наш інститут е, займається дуже багатьма проблемами, в тому, в тому числі і харчовими продуктами. Чому харчовими продуктами? Хочу сказати, що, ну, наприклад, я коли робила свою докторську дисертацію, то в мене там були лактобацили, і ось одну з лактобацил я виділила з кишечнику бджоли, вона була з дуже цікавими властивостями антагоністичними. Ми цю лактобацилу депонували в музей, в Український музей мікроорганізмів. Це у нас місто Київ, тобто ми свідоцтво на депонування отримали. І ми цю лактобацилу застосов... знайшли підприємство частне та застосовували її для випуску кисломолочних продуктів, які є корисними для людини. Ну, на жаль, ви розумієте, що війна вносить свої корективи. На жаль, це підприємство зараз не працює. Ну, хочу зазначити, що ми багато працювали з харчовими підприємствами молочного розвитку. В нас були, були дуже цікаві проблеми. До нас зверталися, ну, ви знаєте, що ідентифікувати лактобацили, це потрібно лактобацили, лактококи, тобто то, що застосовується в вашій практиці, в вашому сьогоденні. Їх ідентифікувати достатньо, достатньо важко, це спец... потрібні специфічні тести. Не всіх у вас є потреба в цих ідентифікаційних тестах, але яка, коли на підприємстві случається якесь Ч П, то потрібно це Ч П розглядати. І ось до нас декілька разів і в сімнадцятому, і в вісімнадцятому році до нас в інститут зверталося підприємство молочної галузі. Останній раз звернулося підприємство, яке виробляло молочні десерти, і воно експортувало їх в країни Є С. І ви розумієте, що країни Є С там достатньо цікаві вимоги до цієї продукції. І ви розумієте, що підприємство само заінтересовано в цьому, щоб їх продукція відповідала. З чим звернулись? У них було ослізнення оцих молочних десертів, десерти дитячі, молочні десерти, було ослізнення. Без здуття, без що стоїть, через десять діб вони знімають кришечку оцю з фольги, і там слізняк, звиняйте за, за таку подробицю. І ми розслідували цей випадок, ми вияснили, чому і відкуда, як відповідалось зараження продукції. Для десертів застосовувалась специфічна закваска, в склад закваски входив лейконосток. І ось ще також застосовувались сиропи. Сиропи варили з различних, з цукру. Цукор отримували з различних підприємств, з различних цукрозаводів, і не тільки нашої області, але і там, де вони купляли. Було дуже багато цукрів. І коли ми почали іскати причину, ми знайшли, що саме в одному сахарі, в одному містились бацили роду Bacillus mycoides, тобто незвичайний там субтилис, що якийсь там бацил, а Мікоїдес, він це також мікроорганізм, який, який викликає ослизнення. І ось при взаємодії з лейконоскоком, лейконоскоком, який теж може викликати ослізнення, вони під, підсилювали дію одне одного, тобто це був синергізм мікроорганізмів, підсилювання їх дії. І таким чином вони поверх цього десерту е, утворювали отаку слизь десь через десять діб. Ми дуже довго з цим розбирали, ну як довго, десять діб ми з цим розбирались, потім підприємство у нас санувалось, вони і промивали каустичною сої, содою під температурою. Ви розумієте, що підприємство милось, і милось воно десь п'ять діб, тобто не добу, не дві, не три, щоб спорово убрати, а сім діб підряд. Для цього була припинена лінія одна, остановлена лінія, припинено производство, но таким чином зато вивели і бацили, і бацилюси вивели, і вивели лейконосток, зміні, зміні, перестав бути <laughs> синергізм, змінили закваску, убрали зі складу закваски лейконосток, і таким чином підприємство стало постачати, продукція їх пройшла критерії Є С, і не було, не було далі ніяких проблем у підприємств. Саме тому, мабуть, я сьогодні більше буду зумовлювати. Я думаю, що ви розумієте і знаєте і про загальне бактеріальне забруднення, і все. І саме тому я хочу більше на заквасках, більше остановитись, зосередитись на заквасках, на компонентах заквасках, і саме на тих вадах, які можуть викликати оці компоненти заквасок, і як з ними боротись. Саме на цьому буде наше заняття застосоване. Хочу ще сказати, що забезпечення споживачів доброякісними продуктами є однією з найважливіших цілей і виробників. Отже, тільки в такому випадку гарантовано зворотній зв'язок у вигляді і примноження власного капіталу.